Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Оселя Христа. Івана 14:20. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Англійський проповідник Мейєр на прикладі яйця проілюстрував те, що він назвав глибокою філософією Христа, який перебуває в нас. Мейєр зазначив, що відкладене яйце має зародок життя, який щодня зростає, допоки під шкаралупою не сформується курчатко. Подібним чином до нас приходить Ісус і живе з нами через Святого Духа, змінюючи нас. Мейєр сказав: відтоді Христос продовжує у вас зростати, охоплюючи все, що у вас є, і формуючи у вас свій образ. Він вибачився, що так недосконало виклав істини Ісуса, розуміючи, що його слова не можуть передати всю дивовижну дійсність перебування Христа у віруючих через Святого Духа. Водночас він закликав своїх слухачів ділитися з іншими тим, що сказав Ісус. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Ісус промовив ці слова під час своєї останньої вечері з учнями. Він хотів, аби вони зрозуміли, що Він та його Отець прийдуть і поселяться з тими, хто виконує Його Слово. Це можливо завдяки тому, що Ісус через Святого Духа оселяється в тих, хто в Нього вірить, і змінює їх зсередини. Незалежно від наших ілюстрацій цієї істини, Він живе в нас, направляє нас і допомагає нам в уподібненні Йому. Що для вас змінює перебування Ісуса у вас? Як ви бачите Його присутність в інших? Помолимось. Господи Ісусе, Ти Бог і людина. Дякую, що Ти помер за мої гріхи, і тепер я можу називатися Твоєю дитиною. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.